В Кракові протягом двох років відповідав за кухню пань Савіцьких. Це були пані, які на маленькій кухні кілька метрів готували обіди щоденно. Протягом п'ятдесяти років виставляли ці обіди перед свій під'їзд, і приходили потребуючі, вони їх годували. І одного дня дзвонить до мене одна з сестер і каже: «Отче, нам завтра відключають, ну, отче, брат, неважливо. Каже, виключають завтра нам світло і газ, і в нас немає коштів. Що нам робити?» Каже. Ну, я кажу, дзвоню вам, кажу, я знаю, що вас немає, але ви можете молитись, каже. Я кажу, звичайно, що я буду молитися. Дзвонить вона мені через дві години, вже це було пізно. Каже, все, слава Богу, все добре. Я кажу, що, що значить добре? Вона каже, ну, ми молились, е, хтось дзвонить у мене в під'їзд, я виходжу, стоїть чоловік е, з конвертом і каже, це для вас, на вашу кухню, я знаю, що вам потрібні кошти. Вона каже, і відкривається конверт, там рівно та сума, щоб ми завтра заплатили ці рахунки. Каже, я взагалі-то знала, що так буде, каже, тільки так на всякий випадок трохи запанікувала. Я приблизно так само знаю, що так буде, але часом, часом панікую.